Брате й сестро, я сьогодні вином благословенний.
Це що в тебе? Чай із шротом?
Домашнє причастя від Боді. Пахне, як старий шкарпеток, але душу гріє.
Та ти що, реально знову з тим Бодею спілкуєшся? Він же казав, що Біблія – це інструкція до вина.
А хіба Ісус не перетворив воду на вино, а Бодя – воду на самогон? Поступ – це тяглість.
До речі, а яка в нього технологія? Я б проаналізував на вміст метанолу, чисто в дослідницьких цілях.
Не плутай Святого Духа з перегонним апаратом. Той, хто шукає в Біблії виправдання бухла, знайде і кокаїн у псалмах.
Я п'ю не заради кайфу, а для символізму. Це, так би мовити, ритуальне.
Ото так і починається сектантство. Спочатку символічно, потім літургія на кухні, а згодом ти вже в трусах з написом «Архімандрит».
Треба знайти йому альтернативу, щось, що теж змінює свідомість, але не б'є по печінці. Я чув, є один тип, Ярік, православний, але з травою і філософією.
Замість вина косяк? То вже не християнство, а растафарайство.
Якщо Ярік відучить нашого Серйожу від гріха, може, я й відпущу йому кілька гріхів.
А може, просто пити менше.
Ні.
Уяви собі Бодю, вони хочуть, щоб я замінив вино на якусь шмаль. Кажуть, травка, філософія, Августин на веранді.
Травка то для хіпі, а ми з тобою православні гедоністи, християни в контексті, так би мовити.
Я їм пояснюю, вино – це ж сакрамент, це тобі не пиво з під'їзду. А вони мені, алкоголь – це залежність, духовний ріст. Та який духовний ріст без червоного напівсолодкого?
Вино – це не просто напій, це кров лози, печатка завіту. Христос же не сказав: візьміть траву і куріть усі з неї.
От саме. А в кого нема вина, той хай не називається братом. Бо хто в причасті водою сидить, той не в душі, а в дієті.
Справжня духовність, вона з градусом. Вино виводить гріхи через шлунок. А трава, трава – це зілля язичників.
Точно, язичництво, природопоклонство, а ми винопоклонники. Християнство ж це не здорова печінка, а жива кров в буквальному сенсі.
Я знав, що ти мій чоловік. Давай вип'ємо за таїнство і за те, щоб ваш Ярік зі своїм косяком зустрів архангела з алкотестером.
Слава Ісусу Христу, монастир Святої Катерини. Як можу допомогти?
Воістину смачний, у смислі воскрес. Сестро, це Іванов. Маю до вас скромну пастирську ініціативу.
Ви священник?
Я вірянин із розширеним доступом до таїнств. Але зараз не про це. Слухайте уважно, бо Дух Святий шепоче мені з пляшки кагору. Крові Господа не буває забагато.
Ви п'яні?
П'яний духом святим. Сестро, причастя – це ж не символізм, а трансубстанція. То чого ж нам, мирянам, дають по мікродозі? Це ж не дегустація, я пропоную розширити чашу, ну бодай до півлітра на душу.
Господи помилуй, ви хоч розумієте, що говорите?
А чому ні? Якщо ми їмо тіло і п'ємо кров, то це не канібалізм, це метафізичне єднання з трансцендентною субстанцією. Хоча, якщо буквально.
Обережно, пане Іване, ви зараз на межі єресі. Ще слово, і я передам ваш номер отцю Василію. Він вас відлучить, як бенедиктин кілограм сала.
Ну добре, добре. Але погодьтеся, якщо Ісус міг перетворити воду на вино, то це явно був заклик не до тверезості, а до радості в Господі.
Ви зараз зап'єтеся прямо в пекло. Розмова закінчена. Покайтеся, проспіться і візьміть святу воду, а не святе вино.
Святу воду? Та вона без градусу. Де ж там благодать? Браття, я щойно мало не накликав на себе анафему.
Ти знову напився і кричав біля церкви: "Давайте два літри крові Христа і шаурму з плоті".
Так, і знаєш, вона вже майже погодилася, аж доки я не сказав, не, що плоть Господа не канібалізм, а скоріше метафора. Після цього зв'язок раптово обірвався. Думаю, то була не втрата сигналу, а перша хвиля анафеми.
То ти офіційно запропонував концепцію евхаристійної безлімітки.
Слухай, а може, пора вже спробувати той варіант, що Ярік пропонував? Ну, духовний чил, краще, ніж мізантропія з келиха.
Можливо, Господь таким чином і послав тобі знак, що пора зав'язувати з надмірним благочестям у винній формі. Ярік не пропонує тобі розчинитись у чакрах. Він пропонує паузу. Один сеанс, без дичі. Просто релакс, трохи ладану і його улюблений плейлист молитви у фоновому режимі.
Давай чесно, гірше, ніж ти з телефоном у руці переконуєш монахиню змінити канон, вже точно не буде.
Травичка. Та це ж сектантство з Амстердаму. Ми ж православні, а не йоги у капцях. Ну добре. Один раз, але тільки якщо буде молитва святого Іоанна Дамаскіна і без чакр.
Домовились. Просто ти, друзі, тиша і жодної анафеми.
Я пив колись із чаші, де писало сакральне, думав, у кожній пляшці щось християнське. Але правда в тім, що Господь не кабак, і твоя причащальність то не святий знак. Не треба мені вина, я не штунда, але я живий. Не треба мені вина, розум мій ще не п'яний, брате мій. Хоч не шмалю, як Ярік, але сижу з ним в крузі. Молимось під укулеле, братерство без напруги.
Ми ж думали, без вина ти не християнин, що сік то для баптистів, а вино — Божий сплін. Але потім з Сергієм сталась одна біда. Він ледь не накликав анафему за свята слова. Не треба мені вина, я не штунда, але я живий. Не треба мені вина, розум мій ще не п'яний, брате мій. Хоч не шмалю, як Ярік, але сижу з ним в крузі. Молимось під укулеле, братерство без напруги. Ми ж думали, без вина ти не християнин, що сік то для баптистів, а вино — Божий сплін. Але потім з Сергієм сталась одна біда. Він ледь не накликав анафему за свята слова. Ми ж думали, без вина ти не християнин, що сік то для баптистів, а вино — Божий сплін. Але потім з Сергієм сталась одна біда. Біда, він ледь не накликав анафему за свята слова. Моли. О, брате, ти не святий від вина. І без чарки буває глибока хвиля хвилювання, але з музикою, з молитвою, без зашореності ти знайдеш істину без плесневого присмаку релігійності. То відкрий серце, не бутилку, запали багаття, не сором, бо відмова не капітуляція, це іноді просто розум. Розум.